Продовжать статус U K R після п'ятого березня двадцять шостого року? Дедалі більше таких запитань у мене в інстаграмі, в Тіктоці, всюди. Я вам скажу найважливіше. По сьогоднішній момент взагалі немає якоїсь чіткої інформації про те, чи буде карта CUKR і на яких умовах, тому що Міністерство внутрішніх справ розглядає новий законопроект, який переглядає повністю весь процес подачі на карту CUKR, хто може на неї податися, які потрібно виконувати умови і взагалі коли це буде. Тому що слід очікувати до п'ятого березня, мені здається, вони фізично не встигнуть розглянути сам новий проект устави, тому що він ще повинен бути відправлений в Сейм, в Сенат, а потім ще президент навіть може накласти вето. Але не панікуйте, можливо, тимчасовий захист буде продовжений, тому що ну, Польща не може просто так взяти і залишити, ну, більше мільйона українців нелегальних. Хоча, судячи із практики, бували різні ситуації, затягувалося саме рішення. Я надіюся, що цього разу люди не будуть висіти у повітрі, а скоріше будуть знати, на чому вони стоять. А вам рекомендую не затягувати до п'ятого березня, там, чи очікувати на нові проекти устави, а по можливості, якщо у вас є е, такі документи, у вас є е, підстави, подаватися на карти побиту, подаватися на інші документи або ж їхати в інші країни, щоб не бути потім тут нелегально.